Спартак Суббота, шахрай чи ні, визначати не нам з вами. Будь-які розслідування, публікація документів, свідчень постраждалих не роблять з нього шахрая чи злодія, допоки суд не винесе вердикт. В Україні діє презумпція невинуватості, тобто людина вважається невинуватою, допоки протилежне не доведено у законному порядку. Але подібні гучні справи для світу та навіть для України не новинка. Підпишіться на мене та додивіться відео до кінця, а я розкажу про найбільш вражаючих шахраїв останніх часів, яким вдалося заробити цілі статки та здобути любов мільйонів. Серед них є й українці. Чим закінчилися їх гучні справи та яке ж життя у них зараз? Чи чекає один з таких сценаріїв на Спартака у разі доведення його вини? Про все це за мить. Журнал Forbes у дві тисячі п'ятнадцятому назвав американку Елізабет Голмс найбагатшою жінкою у Штатах. Її статки оцінювали у чотири з половиною мільярди доларів, а вже за рік її назвали найбільшим розчаруванням світу. Елізабет навчалася у Стенфордському університеті на хімічній інженерії. Провчилася лише рік, вона покинула виш та у дві тисячі третьому відкрила власну компанію Theranos. Вона обіцяла зробити революцію аналізу крові. Однієї краплі з пальця мало вистачити для отримання величезної кількості даних. З тим, як я ненавиджу голки, лікарні та кров, то можу уявити, що така ініціатива насправді дуже важлива і прибуткова. Ця ідея спричинила фурор. Разом з тим жінка будувала особистий бренд, надихаючись Стівом Джобсом. Джинси, чорна водолазка та неприродньо низький тембр блондинки стали її візитівкою на презентаціях. Інвестиції потекли у руки Елізабет. За дванадцять років їй вдалося назбирати чотириста мільйонів доларів. І це була прекрасна історія успіху, проте виявилося, що Елізабет Голмс – шахрайка. Компанія Theranos робила аналізи крові з величезною похибкою. Крім того, кров зберігалася неналежним чином, а спосіб проведення аналізу не був новітнім. Здається, навіть був трохи антинауковим. Буквально інвестори вкладали мільйони доларів, щоб підтримати стартап, де зберігали кров не в холодильнику, та проводили аналізи як у звичайнісінькій лабораторії без будь-яких наукових ноу-хау. У дві тисячі двадцять першому році Голмс затримали. Суд присудив їй одинадцять років позбавлення волі, проте за грати її посадять лише двадцять сьомого квітня цього року через вагітність. Анна Сорокіна під творчим псевдонімом Анна Делаві змогла ошукати американців на чверть мільярда доларів простою легендою, що вона спадкоємиця німецького магната. Проте це була неправда.
Вона народилася у Домодєдово на Московщині. З батьками емігрувала до Німеччини, потім до Лондона та Парижу і нарешті добралась до Нью-Йорку. Вдаючи себе дочку багатія, вона безкоштовно жила та харчувалася у найвишуканіших готелях, паралельно видурюючи кошти у друзів на підтримку свого іміджу. Вона навіть намагалася взяти кредит у банку для відкриття власної справи. Проте у дві тисячі дванадцятому році суд визнав її шахрайкою. двадцять першого року вона вийшла на волю, попередньо сплативши компенсації усім своїм жертвам. Кошти вона отримала від Netflix, якому продала права на екранізацію своєї історії у серіалі «Вигадана Анна». Серіал «Бомба» рекомендую. До речі, у своєму телеграмі опублікую підбірку крутих стрічок про різних шахраїв сучасності, знятих на реальних подіях. Такі історії вражають геніальністю таких людей, як би це не звучало, адже перш за все вони злочинці. Посилання на телеграм під відео. Нині ж міграційна служба штатів займається процесом депортації Сорокіної до Німеччини. У дві тисячі п'ятому році в українському новинному полі з'являється геній світового масштабу Андрій Слісарчук, або, як його пам'ятають олди, доктор Пі. Він був світилом медицини світового масштабу. У дев'ять закінчив школу, а у вісімнадцять за відзнакою закінчив Московський медуніверситет. Щось мені це нагадує. Просуваючи свої теорії про мозкові можливості, він встановив кілька світових рекордів по запам'ятовуванню рандомних чисел та грі у шахи. На тлі вражаючого успіху з ним на рівних зустрічається президент України Ющенко, який обіцяє вітчизняному генію заснувати під нього інститут мозку. Проте виявилося, що у доктора Пі немає належної медичної освіти, а його пацієнти гинули внаслідок його хірургічних втручань. У дві тисячі чотирнадцятому суд визнав його винним у вбивстві з необережності, шахрайстві у великих розмірах та у підробці документів. Нині він на волі та мешкає у вишуканому маєтку під Києвом у селі Іванковичі. На дому він продовжує приймати шанувальників та заробляє цим собі на безбідне життя.
Кошти роблять своє. Я купив будинок, я купив машину.
Ці кадри із розслідування Т С Н. Зараз Андрій Слісарчук навіть веде власний блог у Інстаграм, де постить фоточки із подорожей до Швейцарії, Німеччини, Чехії та відео з російським пропагандистом Максимом Кацом. Таких історій сотні. Як правило, шахраї заробляють статки на фінансових пірамідах а-ля Мавроді, створюють сумнівні криптобіржі, як, наприклад, Фарук Фатіх. Він вкрав близько двох мільярдів доларів, і Турція засудила його, увага, на сорок тисяч років в'язниці. Шок.
Проте таке шахрайство не новинка, воно завжди було. Наприклад, Віктор Люстіг у минулому столітті двічі зумів продати Ейфелеву вежу. Якщо повернутися до доктора Пі, Анни Сорокіної та Елізабет Голмс, то можна помітити спільні риси. Наприклад, проблема освіти, видавання себе за іншу людину, точніше створення спеціального образу серед друзів та у медіа. Але щоб справа дійшла до суду, їм довелося навмисно завдати фінансової, моральної, а у випадку із Слюсарчуком шкоди життю. Чи чекає це на Спартака? Вирішувати лише суду, але, як бачимо, якою би стороною фортуна не обернулася до нього, у Суботи є можливість заможно жити й далі, наприклад, монетизувавши свою історію у кіно. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях. Дякую за перегляд цього відео. Підпишіться та бийте у дзвіночок. Зустрінемось у наступному випуску.